Привіт всім! Сьогодні приготуємо смачне печиво на сметані. Для печива знадобляться нам такі продукти. Одне яйце для печива, а друге для змащування. Цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор одна чайна ложка, щіпка солі, одна чайна ложка соди, сметани сто вісімдесят грам, рослинна олія сто мілілітрів та борошно чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят грамів. В миску розбиваємо одне яйце, додаємо цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор одна чайна ложка і щіпку солі. Перемішуємо, вливаємо сюди рослинну олію сто мілілітрів, перемішуємо, беремо сметану,
Сметану додаємо одну чайну ложку соди.
перемішуємо і відправляємо сметану в миску. Перемішуємо. В два етапи додаємо борошно.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work,
Замішуємо тісто. Тісто не повинно липнути до рук.
Said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay.
От таке тісто у вас повинно вийти. М'якеньке, не липне до рук. Беремо противень і застилаємо його пергаментним папіром. Відриваємо шматочок тіста і зробимо з нього кульку. От таке невелике.
Are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Беремо яйце і додаємо до нього одну чайну ложку молока. І ретельно все перемішуємо.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep
І змащуємо печиво.
To be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
Та зверху посипаємо цукром.
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind.
Ставимо в розогріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин.
Печиво на сметані готово. Подивіться, яке печиво гарне та апетитне. З хрусткою скоринкою зовні
Or living my pace. You're only young once. Yeah,
та м'яке печиво всередині. Подивіться. Печиво дуже смачне.
Wait, no, it's living with no shame.